Вийшла знову трошки прогулятися. Хочу туди далі пройтися, де є магазинчик Сільпо. Подивлюся, по чому гранати. Треба буде взяти пару штучок. Треба гемоглобін піднімати, бо маю дуже низький гемоглобін. І це одна з причин, по якій мені відмінили операцію. Тому треба якось знаходити натуральні методи такі. Травичка така зелена, гарна.